У нас вже кожен третій українець готовий здавати території, землі і українців. Це КМІС, вчорашнє опитування. Та й бачимо, що і зовнішній тиск є достатньо небезпечні сценарії, в якому нам будуть казати не мир, а просто припинення вогню, без повернення території, з якоюсь демілітаризованою зоною на 1,5 кілометри. От якщо цей найгірший сценарій таки буде розіграний в глибокому тилу і під тиском зовнішніх і внутрішніх обставин, як поведуть себе військо, як ви самі будете такий сценарій сприймати?
Перше, я думаю, що рішення з цього приводу має приймати ті, хто на передовій, а не ті, хто сидять безпосередньо в тилу, і ті, хто особливо диванні, так звані аналітики, приймають рішення, що нам робити з українською землею. Це перший момент. Очевидно, що це має відбуватися з врахуванням перспективи. Треба розуміти, що ми межуємо, на жаль, нам в цьому випадку не повезло, з ворогом, котрий всю свою історію воює. І питання війни в новітній період часу – це було питання лише часу. Тому нам постійно треба буде готуватися до цього. Треба розуміти, чи перемир'я вирішить проблему в майбутньому, я в цьому не впевнений. Але якщо якісь відбудеться замороження, наприклад, то треба розуміти, що цей період має бути використаний максимально для мілітаризації країни, для підсилення армії, для підготовки, масштабної підготовки особового складу. Я не тільки говорю про військовослужбовців. Я вважаю, що перспектива України – це вже перспектива Ізраїлю, Швеції, Швейцарії, коли все населення доросле має бути задіяне до підготовки і захисту країни.
Угу.
Я маю надію, що це відбудеться. І нам треба це робити не коли буде якесь перемир'я, нам треба це робити вже сьогодні, бо є багато людей, ресурсів людських, котрі перебувають під резервом, але це не означає, що їх не треба готувати. Всіх треба готувати, захищати свою землю. Тому, якщо буде така підготовка, то я думаю, що і ворог буде думати, чи вартує йому на майбутнє всовуватися в українську землю.
Ну там, схема резервістської армії, яка завжди є в Ізраїлі, чи схема резервістів в Швейцарії, це хороша модель. Я зрозумів вас, пане.